На базі відділу автоматизації бібліотечних процесів Березнівської Ц Р Б для користувачів надано п'ять робочих місць із доступом до інтернету та повнотекстовою базою даних «Краєзнавство». Електронною базою даних мають можливість скористатися всі зареєстровані до бібліотеки користувачі. Для цього в системі автоматизації бібліотек ІРБІС у відповідному автоматизованому робочому місці «Читач» потрібно ввести прізвище, ім'я та по батькові зареєстрованого читача. Наприклад, Купчик Ганна Михайлівна та натиснути кнопку «Розпочати роботу». Авторизований читач має можливість здійснювати пошук у повнотекстовій базі даних за ключовими словами, за автором, за предметними рубриками, за географічними рубриками, за місцем зберігання документа. Для того, щоб здійснити пошук за ключовим словом, в полі терміни запиту вводимо ключове слово, наприклад, легенди, та тиснемо кнопку «Виконати». Система видає п'ять бібліографічних описів документів, в яких зустрічається дане слово. Читачі мають можливість не лише переглянути описи документу, а й його повний текст, натиснувши на кнопку «Показати повний текст поточного документа», що знаходиться в правому кутку екрану над бібліографічним описом. За таким самим принципом читачі бібліотеки мають можливість здійснювати пошук за автором. Для цього в лівому кутку екрану в полі виду пошуку вибираємо пошук за автором та в термінах запиту вводимо прізвище автора, наприклад, Боровець. Боровець. Та тиснемо кнопку «Виконати». Система видає три результати. Ми також можемо переглянути не лише бібліографічний опис, а й повний текст документа.
Всі інші види пошуку здійснюються за таким самим принципом.